Reddit Stories українською. Непорозуміння в стосунках. Що ми насправді маємо на увазі? Іноді найскладніше зрозуміти не інших людей, а самого себе. Я замислювався над цим, коли одного вечора, сидячи в напівтемній кімнаті, згадав історію, яка змінила моє ставлення до стосунків. Якщо ти коли-небудь сварився з кимось близьким через якусь дрібницю, яка насправді зовсім не мала б значення, ця історія точно для тебе. Коли я вперше почав зустрічатися з Ліною, усе здавалося безхмарним. Ми обожнювали одні й ті самі фільми, разом відкривали нові кав'ярні, не могли наговоритись навіть після довгих зустрічей. Здавалося, що ми буквально читаємо думки одне одного, але вже через кілька місяців почали з'являтися дрібні тріщини. Все почалося з абсолютно безглуздих речей. Ліна могла образитись через моє начебто байдуже «роби як хочеш», коли я просто хотів бути ввічливим і дати їй простір. Я, зі свого боку, сердився, коли вона казала «нічого страшного», але в її голосі читалося щось інше, якесь приховане розчарування. Найяскравіший момент стався одного дощового вечора. Ми вирішили разом вибрати фільм на вечір. Я запропонував драму, а вона лише знизала плечима і промовила «як хочеш». Вона вимовила це так спокійно, що я подумав: ну добре, хай буде моя пропозиція. Ми ввімкнули фільм, але Ліна сиділа відсторонено, періодично переглядала телефон і майже не реагувала на те, що відбувається на екрані. У якийсь момент я не витримав і спитав, чи їй взагалі цікаво. Вона знизила плечима і сказала, що їй усе одно. Але мені було не все одно. Мене дратувало її мовчання, її байдужість. Мене бісило, що я начебто зробив усе правильно, але результат виявився плачевним. У ту ніч ми вперше посварилися по-справжньому. Без образливих слів, без криків, тільки тиша, настільки гучна, що, здавалося, вона може розбити склянку на столі. Тоді я ще не розумів однієї простої речі. Ми обоє щиро хотіли зробити одне одному приємно, але ми говорили різними мовами. Скажи, а ти коли-небудь ловив себе на тому, що наче й говориш, але тебе не розуміють зовсім? Ми часто вимовляємо одні слова, маючи на увазі зовсім інше. Ми кажемо «як хочеш», сподіваючись, що інша людина зрозуміє наші приховані бажання. Ми говоримо «все нормально», коли всередині нас все горить. Ми кажемо «нічого страшного», а самі сподіваємося на підтримку, якої так бракує. Тієї ночі я довго думав про наше непорозуміння. І згадав іншу історію – історію моїх батьків. Мама завжди любила тишу. Коли вона була сердита, вона не кричала, не влаштовувала сцен. Вона просто мовчала. Батько ж сприймав це мовчання як згоду. Він вважав, що якщо вона не протестує, значить усе добре.
Так вони прожили багато років, кожен у своїй реальності, і лише тоді, коли мама одного разу плачучи сказала: «Я стільки разів просила тебе подумки, а ти ніколи не чув», він зрозумів, наскільки глибоко вони не розуміли одне одного. Ми всі хочемо бути почутими, але замість того, щоб говорити прямо, ми часто приховуємо свої справжні бажання за словами, які здаються безпечнішими. Нам здається, що так ми уникнемо конфлікту, що так ми не виглядатимемо уразливими, що так буде простіше. Насправді ми тільки ускладнюємо усе. Після тієї ночі я вирішив змінити підхід. Наступного разу, коли Ліна сказала «як хочеш», я запитав: «А що ти насправді хочеш?» І вона усміхнулась. Вперше за довгий час вона подивилася на мене так, ніби я справді побачив її. Не слова, не маску ввічливості, а справжню її. Ми почали говорити більше, чесніше, пряміше. Було непросто, було страшно. Відкривати свої справжні почуття завжди страшно. Але з кожною такою розмовою ми ставали ближчими. Я навчився чути тишу, навчився читати не тільки слова, а й погляди, жести, мовчання. А головне, я навчився запитувати, коли щось було незрозумілим. Не вигадувати собі сценарії, не накручувати, просто запитувати. Адже найчастіше люди не хочуть, щоб їх розуміли без слів. Вони просто хочуть, щоб їх спитали. А тобі знайоме це відчуття, коли наче й говориш, але ніби на різних хвилях? Минуло трохи часу, і я почав помічати ще одну цікаву річ. Часто ми не тільки неправильно розуміємо інших, ми ще й самі не завжди знаємо, що насправді маємо на увазі. Ми говоримо щось звичне, шаблонне, просто тому, що так простіше, так безпечніше. Я згадую один вечір, коли Ліна запитала, чи хочу я піти з нею на зустріч її друзів. Я втомився після роботи, але не хотів її засмучувати. Тому сказав: «Звісно, я хочу». Хоча насправді всередині мене була лише втома і бажання полежати мовчки на дивані. Того вечора ми посварилися знову, але цього разу не через те, що я щось сказав неправильно, а через те, що я сам собі збрехав. Я пішов туди з нещирими намірами. Я був фізично там, але емоційно зовсім відсутній. Ліна відчула це одразу, і їй стало боляче не через те, що я втомлений, а через те, що я не сказав їй правду. І тоді я зрозумів, справжнє непорозуміння починається з нас самих. Ми не вміємо чесно визнавати свої емоції. Ми боїмося сказати «я втомився». Мені потрібен час для себе. Ми думаємо, що цим можемо образити людину, що цим зруйнуємо наші стосунки, але правда в тому, що нещирість руйнує куди швидше. Після тієї вечері я вперше прямо сказав: «Вибач, я хотів би залишитися вдома, бо зараз зовсім без сил». І знаєш що? Ліна не розсердилася, вона лише усміхнулась і сказала: «Я так і знала». І додала, що їй важливіше знати, що я чесний із нею, ніж бачити мене фізично поруч, але емоційно далеко.
Ми звикли боятися правди. Нас з дитинства вчили підлаштовуватися, бути зручними, відповідати очікуванням, і коли ми виростаємо, несемо цей страх у стосунки. Ми думаємо, що краще пожертвувати собою, ніж сказати правду, що краще змовчати, ніж ризикувати конфліктом. Але справжня близькість не народжується там, де все тихо й гладко. Вона народжується там, де є місце для незручних розмов, для щирих зізнань, для визнання своїх слабкостей. Я бачив, як мої друзі руйнували свої стосунки саме через мовчання, через дрібні невисловлені образи, які з часом перетворювались на стіну нерозуміння. І бачив, як інші рятували свої стосунки, коли мали сміливість сказати «мені боляче, я боюсь, мені потрібна твоя підтримка». І знаєте що? Це завжди страшно. Завжди. Кожного разу, коли ти відкриваєш своє серце, є ризик, що тебе не зрозуміють, що тебе відштовхнуть. Але без цього ризику неможлива справжня любов. Тож наступного разу, коли ти скажеш комусь «все нормально», зупинись і запитай себе, а що я насправді маю на увазі? Чи дійсно мені добре? Чи, можливо, я просто боюся зізнатися у своїй вразливості? Навіть одне просте, чесне речення може змінити все. Може зруйнувати стіну непорозуміння і побудувати міст довіри. Я навчився говорити «мені сумно, мені страшно, я радий, я вдячний». І в цих простих словах більше сили, ніж у сотнях мовчазних вечорів. Тепер, коли ми з Ліною сваримося, а таке інколи все одно трапляється, бо ми живі люди, ми завжди повертаємося до одного простого правила – не припускати, не вгадувати. Просто питати і відповідати чесно. Іноді це незручно, іноді боляче, але кожного разу ми відчуваємо, що стали ще на крок ближчими одне до одного. Я часто думаю про те, скільки стосунків можна було б врятувати, якби люди не боялися бути чесними, не боялися визнати свої справжні почуття, не боялися запитувати замість того, щоб мовчати. А ти? Чи було у твоєму житті таке, що одна щира розмова змінила все? Якщо так, я дуже хочу почути твою історію. Поділися нею в коментарях, адже саме твій досвід може допомогти комусь іншому знайти шлях до порозуміння. І наостанок хочу подякувати тобі за те, що дослухав цю історію до кінця. До зустрічі у нових розповідях.